Мої вітання всім глядачам. В ефірі традиційний випуск огляду новин. Якими подіями позначилися останні дні в житті нашого міста і району, дивіться за кілька миттєвостей. На початку коротко про головні теми. Майже півмільйона на реконструкцію меморіалу слави. Таку суму виділили депутати міської ради. Які роботи заплановані?
Реставрируется освітлення и меняются, и меняются э, лавочки, которые есть, выборку делают.
Винось тверді побутові відходи за графіком. Якщо ж не укладений договір про надання послуги з вивезення сміття, тоді й виносити його навіть не думай. За порушення цих пунктів Грінтера має право штрафувати.
Складати адміністративні протоколи по сто п'ятдесят другій статті Адміністративного кодексу України е, порушення правил благоустрою.
Для учасників бойових дій у зоні АТО вихованці місцевого будинку художньої творчості днями влаштували концерт-подяку. Від сьогодні громадянам України доведеться ще тугіше затягувати паски. Із першого квітня для населення газ дорожчає на двісті вісімдесят відсотків. Наразі починає діяти літній тариф, відповідно до якого незалежно від обсягів споживання блакитного палива українці віддаватимуть сім гривень вісімнадцять копійок за кожен використаний кубометр. Синхронно із блакитним паливом дорожчає і електроенергія. З першого квітня за кіловат електроенергії у випадку, коли норма споживання не перевищує ста п'ятдесяти кіловат, з урахуванням П Д В ми будемо сплачувати по тридцять сім копійок. Якщо ж використаємо більше ста п'ятдесяти кіловат електроенергії, платити доведеться по шістдесят три копійки за кожен кіловат. Варто також зазначити, що поговорюють експерти й про можливість естафетного здорожчання послуг водовідведення та водопостачання. У минулій програмі ми розповідали про роботу позачергової сімдесят другої сесії міської ради. Зокрема, зупинилися на тому, що пропозицію включити до регуляторного акту підвищення ціни на проїзд у маршрутках Переяслава депутати не підтримали. Сьогодні ж продовжимо тему сесійного засідання, адже того дня народним обранцям пропонувалося також затвердити рішення про створення комунального підприємства «Переяславводоканал». Але підтримку серед присутніх і це питання не знайшло. Чому? Розповідь у сюжеті. Виробничому управлінню комунального господарства було виписано штраф. І немалий, зазначає перший заступник міського голови Михайло Погорєлий. Аби робота з надання послуг водопостачання та водовідведення й у подальшому велася безперебійно, наразі постало питання створення нового підприємства «Переяславводоканалу».
Комунальним підприємством е, яке очолює е, Фесенко Анатолій Іванович, було програно суд. Цей суд, вартість е, рішення вісім мільйонів гривень. Може бути накладений арешт на майно. Ми не зможемо не прибирати вулиці, не постачати воду мешканцям.
Депутатів міської ради цікавить, звідки взялася цифра у вісім мільйонів і за що взагалі штрафують на таку суму. Начальник виробничого управління комунального господарства Анатолій Фесенко пояснює присутнім, що на той час очолював підприємство не він. Оштрафували ж за те, що не було вчасно продовжено дозвіл на спецводокористування.
На той момент всі вчасно були подані документи для отримання дозволу на спецводокористування. Але його, ну, наскільки я вже так розумію і знаю, то його навмисно затягували, не видавали. В зв'язку з тим, що не було цього дозволу продовжено на спецводокористування і була направлена перевірка, відповідно, немає однієї бумажки, так її назвемо, дозволу цього на спецводокористування, були нараховані штрафні санкції за збитки, якоби державі нанесені.
Уже протягом тривалого часу підприємство оскаржує виписаний штраф у суді. Анатолій Фесенко сподівається, що їм вдасться відстояти інтереси В У К Г та безпосередньо споживачів, котрим надаються відповідні послуги. Депутат міської ради Олександр Лесик підтримує Анатолія Фесенка і наголошує на тому, що комунальне підприємство треба захищати всіма можливими способами, а не розпорошувати його.
Я особисто бачу, у нас є комунальна комісія з числа депутатів, у нас є тимчасова комісія по реформуванню, вивченню питання реформування підприємств комунальної, ну, комуна-, всіх комунальних підприємств. Ви не залучали, і я вважаю, що ще немає, не використані всі механізми захисту. Чи не варіант, наприклад, я на передсесійній говорив, ну, особисто за себе чи членів команди, яку я представляю, що ми готові будь-які. Надо завтра сесію, завтра, якщо це сесійне рішення. Бо ми всі тут розуміють важливість саме цього питання, навіть на сьогоднішній сесії. Випрацювати іще пару механізмів захисту додаткових, тому що це не варіант.
Вивести його звідти при колишньому керівнику, який абсолютно чітко, професійно на своїй роботі виконує нормально свої обов'язки, мабуть, чітко видно, що це підприємство нормально, чітко функціонувало. Для нас це було видно. Стояло перше питання, як його звідти убрати і зробити цю корупційну схему. Робиться елементарно. Звільняється Фесенко з роботи, тобто йому практично не дають можливості е, ну, поновити цю ліцензію, яка потрібна, яка кожен рік чи регулярно це проводилося. Ставиться його наступник Макарчук, так, який абсолютно йде повністю на поводу, і тут же раптово проводяться суди, і підприємство виводять, так би мовити, з неліквідного, виводять його до банкротства більше як вісім мільйонів.
І звертаю увагу, ніхто навіть пальцем не шевельнув при Макарчуку при шкірі для того, щоб зробити хоч які-небудь дії, для того, щоб реанімірувати, відновити, хоча б поставити якесь на оскарження, дати можливість, можливо, ту ліцензію зробити. Чітко видно на сто відсотків чисто корупційна схема, як яким чином довести підприємство до банкрутства для того, щоб завтра змінити власника і його приватизувати.
Отакі пораженські настрої мені дуже не подобаються. Знаєте що, коли є питання, коли керівник звертався, Анатолій Іванович, і коли там були терміни про- від- протерміновані, да? Там є зацепки. Так от є таке питання, внести юридичний відділ, ну виявлені факти. Ми можемо судитися, ми можемо судитися, але нашу воду на території міста, яка належить громаді міста, ми не віддамо нікому.
Дискусія навколо цього питання між учасниками сесійного засідання велася тривала та неоднозначна. Після обговорення депутати пропозицію не підтримали, тож принаймні найближчим часом послуги з водопостачання та водовідведення продовжуватиме надавати ВУКГ. Зауважу, що в ході роботи сесії розглядалося й питання передачі цеху благоустрою з балансу виробничого управління комунального господарства на баланс виробничого управління житлово-комунального господарства. Підтримки більшості депутатів ця пропозиція також не отримала. Цього ж понеділка, тридцятого березня, відбулася позачергова сімдесят третя сесія міськради, для прийняття яких рішень знову збиралися депутати, дивіться далі. Головним питанням порядку денного є внесення змін до програми соціально-культурного розвитку міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Стосуються ж вони кошторису, запланованого на реконструкцію меморіалу слави. До закладених двохсот шістдесяти п'яти тисяч гривень пропонується додати ще двісті тридцять дві тисячі. Депутатів міськради цікавить, на які роботи будуть спрямовані чотириста дев'яносто сім тисяч гривень, відповідає присутнім секретар міської ради Петро Бочарін, який цього дня вів сесійне засідання.
Изготовление двадцать досок с надписями, девяносто семь тысяч по проекту, без налогов. Далее, значит, верхняя часть постамента э, снимается полностью, э, плиты, которые вот так вот провалились, внутрь стоят, и заменяются эти плиты на э, эф эм-ку, плитку. Далее, курган, который есть, и сам, сама стела, три ряда кирпича снимается, потому что она полопается. Воз-, выкладывается кирпич по новой, накрывается козырьком, ну, соответствующим. Третье. Реставрируется освітлення и меняются, и меняются э, лавочки, которые есть, выборку делается. Вот общая сумма проекта.
Одноголосної підтримки депутатів пропозиція не знайшла, та все ж рішення було прийняте. За нього проголосували сорок два народні обранці. Самі роботи по реконструкції меморіалу слави розпочнуться найближчим часом, та вже до дев'ятого травня їх планують завершити.
Минулого тижня в жителя Гайшина зловмисники шляхом незаконного проникнення до гаража викрали бензопилку та два мотори від мотоцикла М Т десять. А от підприємство «Євронива», що у Вінницях, крадії залишили без металевого паркану. До вашої уваги оперативні зведення міськвідділу міліції за період із двадцять третього по тридцяте березня. У місті ж по вулиці Франка невідома особа шляхом пошкодження дверей проникла до одного із дачних будинків, звідки поцупила газовий котел марки «Арістон двадцять чотири». А от із дачі по вулиці Мірошниченка було викрадено електроінструмент. Інспектор по зв'язках із громадськістю міськвідділу міліції Лариса Чернікова наголошує на своєчасному реагуванні громадян у випадку, коли їх обікрали чи пограбували.
В місті і в районі зараз відбувається велика кількість крадіжок. Тому прошу громадян звертатися вчасно. Якщо ви виявили крадіжку у себе чи в дворі, чи в квартирі, саме головне не торкатися нічого і швидко реагувати і телефонувати на сто два або, наприклад, до дільничних інспекторів міліції, карного розшуку.
Своєчасне оповіщення про крадіжку працівників правоохоронних органів, додає Лариса Чернікова, дозволяє відшукати злодія, як то кажуть, по гарячим слідам.
Завдяки швидкому реагуванню старшого дільничного інспектора майора міліції Полтавця Сергія Володимировича було затримано в місті Переяслав-Хмельницькому по вулиці Грушевського злодія, який ніс крадену бензопилу. двадцять восьмого березня зранку зателефонував житель села Ланишів і повідомив, що у нього зникла з гаража бензопила. І спільно з зусиллями даного громадянина та швидкого реагування нашого працівника злодія було затримано і зараз проводиться досудове слідство.
Наголошує Лариса Чернікова і на тому, що з п'ятого квітня стартує місячник добровільної здачі незареєстрованої зброї. У разі співпраці з міліцією особа, що незаконно володіє зброєю, не буде нести кримінальної відповідальності.
Якщо у громадян є боєприпаси, вибухівка, вогнепальна зброя, можна здавати в органи внутрішніх справ. Якщо людина добровільно принесла і здала вогнепальну зброю, кримінальна, кримінальну відповідальність вона нести не буде. Це передбачає стаття двісті шістдесят третя, частина третя.
Своєю чергою міліціянти протягом місячника добровільної здачі зброї проводитимуть роботу по виявленню громадян, котрі мають незареєстровану зброю, або ж у яких прострочені реєстраційні терміни на ту чи іншу вогнепальну зброю. І в цьому випадку особа нестиме кримінальну відповідальність, тож краще, наголошують правоохоронці, принести до відділку зброю добровільно. Про порядок здачі можна дізнатися за телефоном п'ять двадцять сім дев'яносто сім. Триватиме місячник до тридцятого квітня.
А зараз інформація про тверді побутові відходи. Керівник підприємства «Грінтера» Роман Модебадзе звертається до громади з проханням цивілізовано поводитися зі сміттям, виносити непотріб відповідно до розроблених графіків, а також не нехтувати сміттєвими баками, які часто пустують у той час, коли навколо них накопичуються гори відходів.
Скоро уже праздники. Хотелось бы встретить э, этот праздник, э, такой великий праздник э, в чистом городе. Если э, нас не поддержат, мы сами с этим не справимся. Вот несколько примеров. Например, э, на э, улице Шевченко стоит бак, мы поставили бак, там заброшенная территория, возле поставили бак. Бросают там э, все, кому попало. Э, Еще э, э, такая смешная ситуация, когда бак э, совершенно пустой получается, открыт, а вокруг валяется э, мусор. Неужели нельзя бросать туда этот полностью?
Не користуються популярністю жителів міста й сміттєві баки, що розташовані по Золотоніському шосе на повороті в напрямку Канева, каже керівник «Грінтери» Роман Модебадзе.
Приезжают на автомобилях, открывают капот, достают э, багажник, то есть <laughs> достают мусор, бросают. Даже, не- даже не соизволят некоторые бросить в контейнер, бросают рядом, понимаете. Каждый день очищаем, все равно не получается.
Крім того, звертається Роман Модебадзе до переяславців із проханням виносити сміття відповідно до графіків вивезення твердих побутових відходів, які вказані на квитанціях. А також не забувати, що не всякий непотріб є побутовим.
С сегодняшнего дня все участки, э, пять участков, которые у нас есть, будут, э, будут собираться по графику. Я, я очень попрошу жителям, э, пожалуйста, вы- вы- выставляйте с- свой мусор, пожалуйста, по графику, строго по графику. И э, еще такая просьба. Пожалуйста, не выбрасывайте, пожалуйста, строймусор. Не выбрасывайте э, песок, э, землю, листья, веточки, потому что мы их даже при желании не можем никуда сдать. Мы их можем загрузить, э, ввести на полигоны, а на полигоне не принимают. Потому что у нас в договоре не указано э, подобного рода э, отходы. Если раньше на это не обращали внимания, попрошу всем, чтобы они на это уже внимательно посмотрели, потому что уже есть постановление міської ради. Э, будут люди ездить э, с удостоверением, они будут э, снимать, фиксировать, и люди будут получать квитанции по поводу штрафа.
Щодо штрафних санкцій за порушення режиму та норм поводження з твердими побутовими відходами, то слід наголосити, що це не першоквітневий жарт. Члени виконавчого комітету міської ради уповноважили працівників товариства «Грінтера» складати протоколи за адміністративні порушення. Засідання виконкому проходило цього вівторка, тридцять першого березня. Подробиці саме зараз.
Товариство «Грінтера» звернулося з проханням уповноважити їхніх працівників, абсолютно всі сто відсотків їхніх працівників, Уповноважити складати адміністративні протоколи по сто п'ятдесят другій статті Адміністративного кодексу України е, порушення правил благоустрою. В правилах благоустрою є такий пункт е, неоплата е, за, за послуги з вивезення твердих, несплата за послуги з вивезення твердих побутових відходів.
Таким чином, продовжує начальник відділу капітального будівництва та житлово-комунального господарства Вадим Саверський, працівники «Грінтери» зможуть впливати на юридичних та фізичних осіб, котрі користуються послугою із вивезення сміття, але не сплачують за неї жодної копійки. Члени виконавчого комітету пропозицію підтримали. Уповноважили ж складати адміністративні протоколи керівника підприємства Романа Модебадзе, а також п'ятьох контролерів «Грінтери». Серед іншого розглянули та підтримали виконкомівці питання облаштування засобів примусового зменшення швидкості по вулиці Покровській.
Е, Сьогодні звернувся е, керівник нашої частини пожежної про облаштування засобів примусового зменшення швидкості по вулиці Покровській.
А що йому там не нравиться?
Е, Вона закінчується якраз там, де їхня частина.
Що біля їхнього офісу вони хочуть чи де?
Е, Коли автомобіль е, пожежної служби виїжджає не КАМАЗ, а у них там е, КРАЗ, КРАЗ, ЗІЛ, капот довгий, і йому, виходить, приходиться виїхати на пів проїжджої частини, щоб подивитися справа зліва. І деякі е, автомобілісти, які порушують швидкість руху, при- приміняють екстрене торможення і створюють аварійну ситуацію.
В'їжджають прямо в офіс.
У цілому членами виконавчого комітету протягом засідання було розглянуто понад двадцять питань. Більшість із них стосувалися затвердження нових складів комісій, які створені при міській раді у зв'язку із кадровими змінами. Також затвердили виконкомівці план проведення вже традиційних для Переяслава змагань із тріатлону «Слов'янська хвиля». Цього року вони проходитимуть шостого червня. Щасливі, бо повернулися із справжнього пекла війни. Саме для них, наших героїв-захисників, працівники Б Х Т влаштували свято. Концертну програму підготували танцювальні та вокальні колективи. Зібралися всі, щоб подякувати бійцям за те, що у такий непростий час вони взяли до рук зброю і пішли боронити нашу землю. Побувала на святі і кореспондентка «Огляду новин» Галина Калин.
У міському будинку художньої творчості вшанували своїх земляків, воїнів АТО, котрі наразі перебувають на лікуванні у госпіталі. Святковий концерт підготували вихованці закладу. Діти повинні знати імена тих, хто оберігає їх спокійний сон та забезпечує радісне дитинство, розповідає директор будинку художньої творчості Ніна Товкун.
Діти повинні не тільки з екранів телевізорів бачити те, що і знати те, що робиться у нас в країні, а вживу бачити тих людей, які це роблять.
Концертну програму склали вокальні і танцювальні номери дитячих колективів.
Добрий день, ниви і поля, Добрий день, добрий день, матінко земля. Ти наче сонечко на небокраї, ти наче зіронька ясна.
На завершення присутні воїни АТО подякували юним артистам та організаторам за свято і всебічну підтримку.
Я думаю, що хлопці, які теж були тут, вони теж надовго збережуть в серці оцю от любов, оцю щирість, щедрість, яка була проявлена і цими маленькими діточками, і громадою міста.
Дай Бог, щоб пошвидше це все закінчилося, щоб, щоб наш ворог більше на землі нас не, не, не ходив.
На цьому наш випуск добігає кінця. Наостанок зазначу, що сьогодні в Переяславі з робочим візитом побували заступник голови Київської облдержадміністрації Дмитро Христюк та начальник обласного управління культури, національностей та релігії Ігор Подолянець. Про всі тонкощі виїзної колегії ми розповімо вже в наступному випуску новин, що вийде в ефір цієї суботи. Не забувайте переглядати наші інформаційні програми ВКонтакті, а також ділитися цікавими повідомленнями за телефонами, що на екрані. У мене на сьогодні все. До побачення та нехай щастить!